Далі у нас просто парадоксальна історія про те, як вкласти гроші в дороге медичне обладнання, а потім залишити його вкриватися пилом на складах. Наші колеги із видання NGL.media провели розслідування і дізнались, що в 2023 і 2024 роках в Україні за бюджетні кошти придбали 62 дорогезних томографи.
А тепер на секундочку собі уявіть, що на них витратили 2 мільярди 330 мільйонів гривень. Але працюють зараз трошки більше половини апаратів. Як так сталося, що решта коштовного обладнання просто стоїть без діла? І чи запрацює воно взагалі хоча б коли-небудь? Відповіді у сюжеті Віти Дробот. Дивимось.
Головний мозок, контроль, прізвище лікаря. Записала 9:00.
Телефон не стихає. Журнал записів на томографічне обстеження заповнюється швидкими темпами. Це 12-та міська лікарня Києва. Жителька столиці Валентина Мартинова прийшла сюди за направленням від сімейного лікаря. 2 роки тому жінка потрапила в ДТП. Комп'ютерну томографію проходить безоплатно по місцю проживання. Якби такого обладнання тут не було, довелося б витрачати час і гроші на пошук обстеження в іншому закладі.
Якщо навіть зробити десь в другому місці, то ти не можеш, от, навіть по направленню, це треба якийсь час чекати, щоб тебе записали на якусь годину.
Щодня у цій лікарні приймають більше 30 пацієнтів у кабінеті томографії. Старий апарат замінили на новий у січні цього року за державні кошти. Його вартість 15,5 мільйонів гривень. Але працює таке обладнання не у всіх лікарнях України. У деяких воно куплене, але просто простоює.
Є якісь, на жаль, є підстави певні для роботи правоохоронних органів, коли є певна, як нам здається, зацікавленість відправляти пацієнтів в приватні діагностичні центри, замість того, щоб це робити в закладі безоплатно. Було також кілька закладів, яких, там прямо на очах комісія, яка приїхала, пацієнта відправляли в приватний заклад, який знаходиться в цьому самому закладі охорони здоров'я. Ми питаємо, чому так? Ну, якісь, перепрошую, якісь недолугі пояснення, не зовсім обґрунтовані.
Ми направили кілька запитів у лікарні, де томографи, за даними Держаудитслужби, за лютий цього року і досі припадають пилом. Це Обухівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування і Сіверськодонецька міська лікарня, що через бойові дії релокована на Київщину. Від обох медзакладів ми отримали такі відповіді.
Інформуємо, що під час дії воєнного стану в державі працівники підприємства не надають інтерв'ю засобам масової інформації, а відтак відсутні правові підстави для задоволення вашого запиту.
У зв'язку з перебуванням фахівців у відпустках Сіверськодонецька міська багатопрофільна лікарня не має можливості забезпечити участь спеціаліста, який може кваліфіковано відповісти на поставлені питання.
Зв'язуємося телефоном із ще одним медзакладом. Це Лисичанська багатопрофільна лікарня, вона релокована до Дніпра. Томограф там закупили минулого року за 20 мільйонів гривень.
МРТ у нас немає. У нас ніколи його не було. Томограф закуплений десь стоїть, у нас його ставити ніде.
За майже 5 років до українських лікарень поставлено 273 томографи. З них 236 комп'ютерних томографів, але не введені 5. З 28 магнітно-резонансних томографів, закуплених державним коштом, і досі не працюють 11. Вартість всього медичного обладнання 5 мільярдів 100 тисяч гривень. Це були бюджетні кошти і міжнародних партнерів. Для встановлення такого обладнання лікарні мають виконати ряд умов.
Має бути певне приміщення, воно має відповідати вимогам щодо, зазвичай, якщо це КТ-апарат, щодо захисту біологічного від рентгенівських променів, да? І воно має бути відремонтовано вчасно і відповідати вимогам. Має ще також бути отриманий дозвіл від Державної інспекції ядерного регулювання. Це є, ну, насправді найскладніший процес.
Крім цього, апарати дуже чітко реагують на якість електроенергії та її постачання. Тому деякі системи електропостачання в цих кабінетах приходиться змінювати повністю або тягти нові лінії електропередач. Це довга робота, яка потребує значного часу.
Саме завдяки тому, що таке приміщення у 12-й міській лікарні Києва було, томограф тут з'явився швидко – за місяць.
Був томограф комп'ютерний старий, який постійно ламався, і, в принципі, той комп'ютерний томограф був демонтований, змонтований новий, то, в принципі, так, ну, небагато часу у нас і пішло на демонтаж, монтаж нового комп'ютерного томографа, оскільки приміщення практично готове було.
У Міністерстві охорони здоров'я пояснюють, лікарні мають бути зацікавлені якнайшвидше встановлювати таке обладнання, адже мають договори з Національною службою здоров'я. Якщо медзаклад не надає передбачених договором послуг, фінансування зупиняється, і гроші від НСЗУ не надходять.